Сьогодні в нас буде цікаве інтерв'ю, адже до нас в гості в сонячну Іспанію, в місто Торрев'єха, завітав відомий хореограф Дмитро Коляденко, який був хореографом номерів учасників телепроекту «Шанс». Пізніше виступив як учасник проекту в ролі співака в день першого квітня. Це поклало початок його музичній кар'єрі.
Діма, радий бачити тебе в сонячній Іспанії. Розкажи, будь ласка, трішки про мету свого приїзду.
<laughs> Дякую, Славко, мені дуже приємно. По-перше, в Іспанії я вперше. Мені тут дуже сподобалось, тому що сонце, море, ресторани, їжа, паельо, концерт, благодійний концерт, дует з зірками, дітки. Це дуже крута акція, бо ми допомагаємо З С У, ми зібрали невеличку суму грошей, але це для нашої армії.
Ти виступав з твоєю новою піснею, яка називається «Жити». Розкажи трішки, будь ласка, про те, як вона з'явилася.
Коли почалася війна, я був п'ять місяців у Києві, в ті самі тяжкі часи. І до мене подзвонила Яна Пасинкова, це дуже відомий таролог, моя подруга, і вона мені запропонувала заспівати пісню «Жити». Вона е, ексклюзивно написала її для мене. Там дуже крута музика і дуже круті слова. Ми будемо жити, так і знай, і будуть летіти
Будуть летіти небом квіти,
за нашу свободу, за наш край.
янголи будуть за нас радіти.
Нас радіти. І я подумав, що такі слова е, надихнуть е, ну, всю Україну на те, що все буде добре.
Дуже гарні.
І е, я зробив відео, заспівав цю пісню, і саме цю пісню я співав на сцені Іспанії, на дитячому благодійному фесті «Дует з зіркою». Ми хочемо жити задля тих, кому поряд з нами вже не жити. Ми маємо, маємо жити. Вона мені дуже подобається. Раніше я співав дуже веселі пісні. <laughs> Зараз не той час, йде війна, і хочеться бути справжнім, без гриму, без циліндрів своїх дурацьких, без бльосток, без антуражу. Ну, клоунада зараз це не, не то, що не в тренді, це не, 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 неумісно.
Скажи, будь ласка, чи є в тебе в проєкті зараз якась нова пісня? Які взагалі плани на майбутнє?
Також я У березні записав другу пісню, вона дуже красива на українській мові, «Заплакана весна». І там чудовий текст, що всі українці, котрі зараз опинилися за кордоном, вони всі обов'язково повернуться в Україну, бо це наш дім, бо це е, там наші батьки, матусі.
Угу.
І кожна людина, де б вона не знаходилась, Іспанія, Італія, Канада, Нью-Йорк, вони всі хочуть повернутися додому в рідну Україну. І там такий посил дуже добрий, що українці, у нас все буде добре. Розплетена коса, нескорена, незламлена, з душею журавля, летить до краю рідного вона. А далі подивимось. Ну, я вам обіцяю, що веселих пісень не буде. <laughs> Я не хочу співати веселі пісні, тому що...
Після того, як війна закінчиться, буде.
О! Оце і то я буду співати «Перемога» пісня, щоб усі цілувалися, обнімалися, зустрічали близьких, рідних, щоб всі гуляли до утра, до рання. Добрий день, як вас звуть? Євгенія. Євгенія. Так, Женька, йди сюди. Загадую бажання. Я хочу, щоб у вас, по-перше, і у нас був мир.
Ви вже давно не бачилися з Іриною? Розкажи, будь ласка, про...
З Іриною ми не бачилися з початку війни півроку. І ось нарешті в Іспанії я зустрів народну артистку України Ірину Білик в аеропорту Аліканте. Я був щасливий. Я купив квіти, я привіз багато подарунків. Це була дуже приємна і довгоочікувана зустріч.
Ну і, звичайно, я м, е, хвилювалася, тому що я давно не бачила Діму Коляденко. Е, Не встигла йому купити подарунки, але так хотіла його побачити. І ми просто обійнялися, так, знаєш, як родичі, які загубилися, і ще декілька годин нам зараз бути разом, він відлітає далі, я в свої там роботи порину. І е, можу сказати, що це така підтримка моральна нас обох.
Я щасливий.
Клас. <laughs> Дімо, дуже дякуємо тобі, що ти приїхав до нас. Дуже дякуємо за твоє відкрите серце. І дякую Богу за зустріч, за знайомство з тобою. І нехай е, в тебе на майбутнє бажаю тобі творчого натхнення для написання нових пісней, пісень, якими ти будеш мотивувати наших людей, нашу націю. Дякую тобі.
І слава Україні, героям слава!
Героям слава!
Так.
Хай земля, хай земля радіє, Хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. Слава Україні! Україна!